Ну, так. Я от вирішив приготувати романтичну вечерю. Ясно? Та нічого. Я он старався, готував вечерю. Ну, поки твоя Іра ночує у подружки. Думав, побудемо разом. А ти зайшла з порогу з кислим обличчям. Ну, то треба бути уважнішою. Ти знаєш, ти от останнім часом сама не своя. Навіть я помітив. Тань, давай не будемо. От пропоную просто сісти і повечеряти. Роби, що хочеш, а я вам піду хліба куплю. Бо забув купити вдень.